В Україні остаточно заборонили салюти та феєрверки. Відповідно до законопроєкту, ухваленого Верховною Радою України, від одинадцятого квітня в Україні заборонено використовувати, продавати та передавати салюти, феєрверки та петарди. Тож відтепер використовувати піротехнічні вироби можуть тільки Зе Ес У, поліція та аварійно-рятувальні служби. Забороняє закон також і проведення будь-яких заходів з використанням піротехнічних виробів і вибухових речовин. Не стосується це тільки сценічних піротехнічних виробів Т один та Т два, феєрверків класу Ф один. Також закон забороняє продаж і передачу будь-яким способом феєрверків, зокрема салютів і петард, крім феєрверків класу Ф один, які мають дуже низький рівень небезпеки та незначний рівень шуму. У пояснювальній записці зазначено, що звукові та світлові ефекти від використання піротехніки наносять шкоду психологічному здоров'ю населення у воєнний час через їх подібність до звуків вибухів, особливо враховуючи частоту повітряних тривог на території країни та ймовірність ракетних обстрілів міст. Актуальними будуть контроль та обмеження використання піротехнічних виробів і після закінчення війни, оскільки у переважної більшості людей протягом тривалого часу зберігатиметься посттравматичний стресовий розлад, що виник в результаті переживання обстрілів під час воєнних дій. Акцентують у документі увагу і на шкоді використання піротехнічних виробів для тварин. Автори законопроєкту наголошують, що за спостереженнями волонтерів і ветеринарів, саме в період різдвяно-новорічних свят збільшується кількість домашніх тварин, які тікають і губляться внаслідок стресу, спричиненого активним використанням феєрверків.